Ах ти ж, ёб твою. Ё-моё! Оце екшен. Йоп.
Тяжела артилерія.
Вечір перестає бути томним. Нові даблтейки вже модні.
Така хуйня.
А, баба! Это Жорик. Little bit, it must be a little bit flexible. Щось його, це його. Це його, то його. Якщо ви цікавитеся Stark Varg, <clears throat> то ви, напевно, чули, що в них з заводу для облегшення стоять ось такі камери чудові. Ultra Heavy Duty від Mitas.
Я тоже буду так.
Здравствуйте. Гарні рукавички.
Артем.
Свят. Боже, яка краса. Що є на цьому мотику? От захист фари прозорий, цікавий. Опа. Знайомий бренд. Гідравлічний тюнінг на механічну щепу. Ще один відомий бренд. Ще один відомий бренд. Гума. Кажуть, в Карпати готуються. А це Алішечка. Дікат треба ще зробити. А що по Тенері? Каяба, мотоз, захист. Хто це? Якийсь я як? Ще один відомий бренд. А Амортик Сток? О, це вже нова, з приборкою модною. Клас. І мій стариган. От гума правильно як має виглядати. У мене теж є наліпка модна. Вже облазить.
Она крутит, пока настроит.
То не треба просто крутити. Я не складаю взагалі їх.
Самі складаються.
Уі! Що далі? Опа! Опа! Давай. Ох, нічого собі потужний. Ні. Тримай, щоб не завалився на бік.
Дякую.
О! В кращих традиціях. Воу! Майже як в Карпатах. Ну що?
Читерський моцик. Цирк на велосипеді. Наскільки його хватає?
Було 98, от 81. Ми такий дали прохватик. Ну, тобто, накататися отак по лісочку в такому темпі вистачить.
Ну да.
Якщо крос, то виходило година 10 хвилин. Але там половина чуваків навалювали нормально.
Це якщо 60.
Завжди вимикається камера в самий на підходящий момент. І який section пропускається?
Дивись, де.
В штангу дав. О, дає угла. <laughs> Та, пушка.
Яна, він риє просто на місці.
Він вже сів.
А?
Он <laughs> сів.
Сів?
Да.
Давно вже.
А я думаю, чого не едет.
Щось варх валяється, мабуть, зламався. Як завжди, весь екшен повз мене проходить. Я кажу, дай батарею зміню. Він вже виїхав, ви бачили, як оці, як Біллі Болт. З піску раз на заднє вистрибнув. Зістрибнув. Так.
За краник перекрой!
О, можна одразу чик-чирік і все. Якщо щось не так пішло. О. Так.
Задняя.
Відео охоти. Так. Батя он сразу. Батя сразу сказав, яка траєкторія. Дослухайтеся до престарілих опитних.
Я что-то подумал, но ошибся. А есть вода?
Да?
Ні в якому разі.
Дать?
Нет. Я так ще може кружок сделаю вокруг.
Хорошо. Як Віталь казав, сядь полеж, на тобі лиця нема.
Такой, как у Виталика.
Ну а в целом.
Великолепно.
Угу.
Мне нравится. Этот мне нравится.
Будем брать?
Мотор по-другому работает. Сейчас закопаю тут вообще.
Та лопата є он якраз.
Я тебе говорил, лопата лежит, убери.
<laughs>
Потом подойдем, откопаем. Боюсь его уронить. Хотя Денис Варга наебнул.
А ты всего зарыл.
Я хотел попробовать.
Как в кино.
Больше не буду. Не, не как в кино. Как в кино я б так не закапывал. Я хотел попробовать, как его вытаскивать. Я попробовал.
А, ага.
Ну, то есть, если бы была здоровая спина, я бы его вытащил. Ну, я его вытащил, а поднять уже не поднял. Артем помогал.
Я назад его сейчас тащить не могу. Ничего не мешает.
Трава намоталась, все, я вижу причина. Все, вон. Зараз приберу і буде чітко. Ну, кирпич ще викопав. Трішки звикаю до апарата, бачиш?
Блять. Все-таки отломал.
Це прокляте місце. Що?
Кого?
Лопушок.
Погнув чи отламав? Вроді ж наче не відпав.
Так.
Тяжела артиллерия.
Вечір перестає бути томним. Знав, куди їде. Під соломку підстелив, як то кажуть. Лопата, відро.
То ти ж йому вчора сказав, що ми приїдемо.
Ну да.
Він вчора приїхав, привіз лопату.
Ах ти ж, ёб твою. Ё-моё! Оце екшен. Ёб. Та ні. Випили каву, подкрепились. Гена.
Нама. Я на камеру ничего не скажу.
Ралли мод, всі дела. Розказуй, що маєш розповісти про 890R останньої генерації.
Це були чудові відчуття. Лопата, пісок та адвенчер.
Наводящие вопросики. Тестував 790R Веталя. От проїхався, можна матюкатися.
Абсолютно разные мотоциклы. Тормоза другие, подвеска по-другому работает, мотор по-другому работает, все по-другому работает. Даже он чувствуется по развесовке абсолютно по-другому. То есть этот мотоцикл чувствуется сбалансированный, а у Виталика, кажется, морда слишком легкая. Бездорожье, наверное, это плюс, а вот по асфальту большой минус.
Мотор.
Абсолютно другой. Он чем-то похож издалека на Твин. Похож. У Виталика не похож. И больше низов, намного больше низов. Крутящий момент снизу здесь гораздо выше, чем у Виталика на мотоцикле. И более линейный.
Прогнозируемый.
Более прогнозируемый, контролируемый, управляемый. Да, замечательный мотоцикл. Мне понравился.
Підвіски.
Супер. Отрабатывал все неровности, прилипает к дороге. Очень контролируемо. Не пробило ни разу. Прыгать я не прыгал. Но по пересеченной местности минус метр вниз ходом легко.
Відчуття ваги.
Не все однозначно.
Велосипед.
Когда едет, да. Если ты заехал в песок, нет. Чугунный мост. Если закопался, то есть ходом по песку все легко. Но если где-то замешкался, остановился, он сразу уходит по оси. И выкопаться, ну, мне сложно.
Ну, по відчуттях легше, ніж мій. На моєму було б взагалі страдання і мучення, якщо б він так зарився.
Я на твоем так не закапывался, поэтому не могу сказать.
Взяв би такий.
Хочется его попробовать, когда есть силы ним управлять. А когда нет сил ним управлять,
Це запрошення, Ден, на наступний раз. <laughs>
да. Попробовать, когда есть силы. Было бы замечательно.
Ну, ти не їздив на 1290R останньому по офроуду, але все одно проїхався, якісь спогади лишились, от якщо взяти їх три: 390, 890 цей і 1290 останньої генерації. І можна ще вписати між ними 1190 мого покоління R-ку.
Что бы я взял?
Да.
1290.
Питань нема. Дякую. Ден. Тестив Stark Varg. Читерський мотик. Наводящие вопросы задавать, <laughs> чи сам розкажеш? Свіжі, свіжі емоції.
Це електровелосипед. Для мощності за глаза, передачі переключати не треба. Крутящого вагон.
Люба горка, не треба думати передача, там ще якась історія.
Гальма шукав ногою?
Гальма
<laughs>
Постійно.
постійно, постійно, трохи не в'їхав в бревно, але таке згадав, <laughs> встиг згадати, де воно. От, є таке, да, треба звикнути, що немає лапки, що нога провалюється повністю, коли дуже різко з стойки хочеш <laughs> затормозити.
Зазвичай півгодини плюс-мінус, і я вже починав згадувати, що воно на руці, і трішки легше ставало їхати. Прикольно, мені для ендуро і таких катань по лісу здалося, що прикольно, ти маєш більше контроля і ти не прив'язаний до того, в який момент прибирати ногу з заднього гальма, якщо це класична компоновка на мотиках, на звичайних легких ендуро. Тобто ти можеш догальмувати рукою пізніше, а нога вже буде виставлена, ти вже можеш залітати в цей час в поворот. Так що, в принципі, це...
В цілому це зручно, да, ти став, в стойку вкріпився і погнав, але
Їздив на 60 силах.
звикнути.
Хотілося побільше.
Та куди?
Альфа мод на 80.
Я тут не відкручував наполовину, не треба воно, реально.
І якби спробував, майже впевнений, що не відкрутив би. Бо я не зміг. Навіть коли був рихлий той пісок, де ми на початку катали, я намагався відкрити повний газ і тупо просто не дотягнувся.
Та це треба ремнями прив'язуватися, коротше, бо <laughs> воно їде без тебе.
Да, бо він починає їхати без тебе, да.
Да.
<laughs>
О, так в цілому цікаво, мопедка. Не напряжно покататися десь біля дому. Ого.
Ну, от піднімав ти її кілька разів там в піску.
Ну, піднімається вона насправді тяжко. Легше, ніж мій, але якщо порівняти там з класичним якось там 250-кою, то 250 легше.
Ну, там плюс 20 кіло, і він плаский, худий за рахунок, що нема радіаторів, тому він лягає так прям в горизонт. Ну і вже трішки покаталися, втомилися теж такий момент.
Да, це я щось з вигляду думав, що легше його буде піднімати, а коли став піднімати, <laughs> зрозумів, що трошки.
Але коли їдеш, ці 120 кілограмів не відчуваються, скажу.
Ні, коли як їдеш, він реально як велосипед їде, класно. Хороший, вистачає.
Якщо адвенчер в піску, така рибка, він кульгає, віляє трішки, то цей просто як ніж.
Да, він тупо прямо їде, йому.
Пісок, не пісок, байдуже вообще, да.
Класно, що в будь-який момент можна додати момент, щось перепригнуть, перескочить, навіть на горки, бо на класичному.
До появи адреналіну, а ми всі знаємо, якого кольору він. <laughs>
А на класичному так різко додати не вийде. Якщо з рівним газом не заїхав, то вже все.
Ну, тут, якщо смикнути, він додає, ну, замість щепи, якщо порівнювати зі звичайними мотиками, там, де ти розкручуєш і кидаєш щепу, тут просто треба відкрити сильніше різко газ. Ну, в принципі.
Ні, коли ти вже їдеш, на цьому він ти може пробачити, якщо ти десь не розігнався, потім, да, воно хватить моменту витягнути. А на класичному треба з накатіка з рівним газом і погнав. Ну, або в мене скіла не вистачає, <laughs> щоб робити такі речі на класичному.
А крос не їздиш?
Ні.
Ну, розглянув би такий мотик собі, як альтернативу звичайному легкому ендуро.
Мабуть, ні. Мені все-таки більше подобається звичайно.
Щоб він гарчав, пердів, поршні міняти.
Гарчать. Да, ну, а як же без цього? Ти веселіше, ну, практичніше. От, ну, біля дому покататись класно, а наприклад, виїхати на пару днів в Карпати понавалювати.
Ну, так. Ну, його створювали як крос, тому він під кросову трасу з інфраструктурою, там, де є чим зарядити, він дуже гарно підходить. Ти відкатав сесію, кинув його на півгодини на зарядку, він набрав 60% за півгодини. І можна далі ще віддубасити сесію, в принципі, для кросменів чітко.
Ні, якщо як крос, інфраструктура, да, але це ж якщо змагання, це ж інший клас. Вже якщо їх виставляти разом з бензиновими, воно буде, ну, нечесно, скажімо так.
Зараз акредитують в Європі під змагання.
Ну, це окремі, ну, буде окремий клас електромотиків, вони не будуть їздити з бензиновими.
Ну, до цього йде потихеньку. Подивимось, як буде розвиватися.
Життя покаже. Трошки батареї, коли будуть легше і більш об'ємніші, тоді воно піде, воно вже десь підбирається до цього. Те саме і з машинами, в принципі.
Ну, от 80 сил в нього максимальна потужність, це як десь 650-ка. І при цьому вага 120 кіло. Тобто це взагалі просто розвал повний.
По потужності, да, але, ну, залежить від райдера. Ну, мені не потрібна така потужність, я не навалюю так сильно.
Виставляєш скільки треба, можеш на 10.
Але ж ти купляєш, платиш його.
Звісно, ну так в цьому і прикол, що ти маєш кілька мотиків, хочеш сьогодні кататись на 125-ці, вимкнув рекуперацію, поставив там 35 сил свої і навалюєш.
Там есть специальный режим 125 рейс.
Ну от, коротше, цікаво, треба досліджувати і вивчати. Добре. Дякую, панове.
Що ж, на цій приємній ноті дякую, що дивилися. Сподіваюся, вам було цікаво. І сподіваюся, що буде ще цікавіше. Па-па.